Ніколи жінкам місць не уступаємо, бо, мовляв, що мужчини не культурні й грубі. В цьому треба розібратись, громадяни любі. Якось їхав я трамваєм, а уздовж проходу натопталось душ 15 женського народу. Треба місцем поступитись, а кому охота, ти стоятимеш, а сяде тьотя жовторота. Я до публіки й звернувся: женщины і дами, хто найстарша і найтовща буде тут між вами? Всі мовчать, як без язиків, мов заклало вуха. Я й кивнув одній бабусі: йди сідай, старуха. А вона попалась, видно, із єхидних штучок. Та сиди вже там, говорить, теж мені онучок. Я до іншої звертаюсь благородно й чітко: Ви, по-моєму, найтовща, йдіть сідайте, тітко. А вона стоїть, як скеля, наче не до неї, не оцінює культури і чемності моєї. Я до іншої підходжу, з іншого вже краю. Вам, мамаша, скільки років стукнуло, питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго: То тебе малого ломом стукнуло й малого. Як почув таку я фразу, сів на місце зразу. Більше женщинам я місць не давав ні разу. І мене тепер не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж уміємо показати характер.